Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю один з успішних кейсів, яким займались ми з партнером і отримали судове рішення на користь клієнта щодо скасування рішення Центральної ВЛК комісії, да, яка там скасувала раніше під час затвердження раніше ухвалене рішення ВЛК, да, щодо непридатності людини і виключення в подальшому, звісно, його з військового обліку. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на канал, хто не підписаний, є ще Telegram-канал, там більш швидко тезисно виходять всі новини, огляд діючого законодавства, воно наразі дуже швидко змінюється, за цим стежу і повідомляю в своєму Telegram-каналі. Наводите на QR-код і потрапляєте на мій канал, там по пошуку можете знайти дуже багато питань, вже розміщено ВЛК, ТЦК, там, ну, різні там судові рішення, судова практика. Також туди прикріплюю посилання на своє відео на YouTube каналі. Тому підпишіться і будете в курсі. І так, щодо цієї справи. Зараз самого рішення, воно в принципі невеличке, з самого рішення я тезисно вам наведу, що оскаржувалось і яке рішення було прийнято, яка лінія захисту може бути, якщо Центральна ВЛК комісія, це вищестояща Центральна ВЛК комісія, вище за неї вже немає, що вона зробила не так і що вона повинна була зробити, і що вказав з цього питання суд. І так, це рішення у справі, можете пошукати його там в реєстрі, воно є 580, дріб 11 294, дріб 24, воно дуже свіже від 15 квітня 2025 року. Ну, звісно, про оскарження поки що сказати не можу, тому що не розуміємо, чи буде воно оскаржувано чи ні. Звернувся в нас до суду, тобто до Центральної військово-лікарської комісії, і просив визнати протиправним, скасувати постанову Центральної військово-лікарської комісії від такої-то дати, прийнятої щодо такого громадянина, оформлено протоколом засідання такого, про незатвердження постанови ВЛК. Тобто було направлено на затвердження і не було затвердження цієї постанови, було скасовано цю постанову ВЛК нижчестоящого, да, там про визнання непридатним людини і в подальшому там виключення її з військового обліку. Про зобов'язання військово-лікарської комісії такого-то ТЦК належним чином оформити результати медичного огляду і направити оформлену відповідно до вимог положення про військово-лікарську комісію, затверджену наказом 402, постанову або довідку ВЛК на затвердження Центральної військово-лікарської комісії. І от пише в нас суд: позовні вимоги вмотивовано тим, що позивач рішенням ВЛК такого-то ТЦК визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку та має усі необхідні документи для підтвердження наявності хвороб, які перешкоджають проходженню служби. Незважаючи на це, Центральна військово-лікарська комісія безпідставно не затвердила постанову ВЛК та не обґрунтувала належним чином підстави прийнятого рішення.
Відзив там частково подавався, там декілька відповідачів було, там і ТЦК, там і ця Центральна військово-лікарська комісія. І от відзив, до речі, Центральної військово-лікарської комісії, от у відзиві на адміністративний позов відповідач Центральна військово-лікарська комісія не погодилась з позовними вимогами та доводами, викладеними в адміністративному позові, зазначає, що постанова не затверджена з підстав наявності недоліків її оформлення. Тобто були якісь недоліки, формальні причини для незатвердження, і вони не затвердили. Вказані недоліки є суттєвими, ну, як зазначає Центральна військово-лікарська комісія, тому відповідачем прийнято колегіальне рішення про відмову затвердження рішення ВЛК з подальшим направленням позивача на повторний огляд. В чому суть питання? Тобто, якщо ви пройшли один раз медичний огляд і були визнані непридатним, то повторний огляд, безпідставний повторний огляд ВЛК, він не буде законним. А тут Центральна лікарська комісія і за формальних причин неоформлення належним чином документів людину хотіла направити на повторний медичний огляд. Ну, з чим людина і не погодилась, тому ми оскаржували ці питання. І в подальшому там посилається у нас, там, що судом встановлено, що військово-лікарську комісію при такому ТЦК проведено медичний огляд. В довідці зазначено, що на підставі статті там 23А, 64А графи 2 розкладу хвороб позивач визнаний непридатним до військової служби з виключенням військового обліку. Потім Центральна військово-лікарська комісія прийняла постанову, яка зазначила, що постанова не затверджується. Підставою для прийняття такого рішення слугувало те, що постанова ВЛК прийнята із порушенням вимог положення 402 та методичних рекомендацій. Зазначено порушення функції не обґрунтовано. Ну, от кутовий штамп не заповнено, ну, такі, я ж скажу, формальні якісь причини. І Центральна військово-лікарська комісія визнала позивача таким, що підлягає контрольному обстеженню та медичному огляду при ВЛК, знову ж таки при цьому ТЦК із належним оформленням медичної документації. Тобто не просто переробити документацію, а ще й провести повторний медичний огляд. І отут суд нас посилається, там перелічує всі нормативно-правові акти, що стосуються воєнного стану, у нас військового обов'язку, посилається на положення 402 Міноборони, ну і зазначає, що от військово-лікарська експертиза – це медичний огляд призовників, військовослужбовців, членів їх сімей, тобто дає там поняття з цього ж положення, визначення ступеня придатності, встановлення причинного зв'язку. І от дуже-дуже важливо, на що посилається в нас суд, за те, що Центральна військово-лікарська комісія, вона має наступні права. Там розглядати, переглядати, скасовувати, затверджувати, не затверджувати, контролювати за цим положенням постанови будь-якої ВЛК. Тобто Центральна військово-лікарська комісія може будь-якої нижче стоящої ВЛК робити там або скасовувати, або затверджувати, або не затверджувати. Також запитувати документи в частині, що характеризують обставини отримання захворювання, поранення, травми, каліцтва, необхідні для прийняття постанови, їх причинний зв'язок, виписки з матеріалів службового розслідування. І тут на суд виділяє таким жирним медичні документи та інші документи, необхідні для прийняття постанови.
І виділяє також жирним надавати роз'яснення щодо формулювання постанов ВЛК. До чого суд веде? От згідно пункту 3.8 про ступінь придатності такі постанови там повинні затверджуватись штатною ВЛК. Потім суд наводить позицію Верховного суду щодо обґрунтування актів індивідуальної дії, тобто всі рішення повинні бути вмотивовані і обґрунтовані. І от, перевіривши юридичну та фактичну обґрунтованість мотивів, покладених суб'єктом владних повноважень в основу оскарженого рішення на відповідність саме статті 2 Кодексу адміністративного судочинства, суд встановив, що спірне рішення є необґрунтованим, оскільки відповідачем не визначено юридичних підстав прийнятого рішення. У спірному рішенні не визначено, яким саме пунктом положення номер 402 щодо організації роботи військово-лікарської комісії та проведення ВЛК не відповідає постанова ВЛК при такому ТЦК, тобто не було вмотивованості, не було конкретики. І зазначає суд, невмотивованість рішення суб'єкта владних повноважень є підставою для його скасування. Ну і посилається в нас навіть на практику Європейського суду тут. Потім, зважаючи на наявність повноважень Центральної ВЛК запитувати медичні та інші документи, а також надавати роз'яснення щодо формулювання постанов, остання повинна була роз'яснити, яким чином необхідно оформити довідку про непридатність позивача до військової служби та які саме документи необхідні додати для підтвердження непридатності позивача до військової служби. Своєю чергою ВЛК при такому ТЦК може отримати ці документи від позивача та направити їх за належністю до Центральної ВЛК. І суд наголошує, що позивач не повинен відповідати за обмін документами між Центральною ВЛК та ВЛК комісією при такому ТЦК, оскільки в нього наявні медичні документи, в тому числі виписки з медичної карти стаціонарного хворого, які містять відомості про встановлений діагноз. Крім того, в карті обстеження та медичного огляду, яка заповнювалася лікарями ВЛК, вказано діагноз позивача, який підтверджує непридатність до військової служби, і зазначає, який це саме був діагноз. Натомість Центральна ВЛК, фактично виявивши формальні недоліки в роботі ВЛК при такому ТЦК, поклала на позивача обов'язок проходження повторного медичного обстеження при такому ТЦК, що є несправедливим. Тобто суд чітко по справедливості ухвалив це рішення. Вказана є підстава для скасування оскарженої постанови ЦВЛК та для відновлення порушених прав позивача. Необхідно зобов'язати останню повторно розглянути питання про затвердження постанови ВЛК при такому ТЦК про непридатність позивача до військової служби з урахуванням висновків суду, викладених в судовому рішенні. Ну і суд вирішив визнати протиправним та скасувати рішення ЦВЛК і зобов'язати ЦВЛК розглянути цю ж постанову з урахуванням висновків суду. Отака лінія захисту була. На сьогоднішній день чекаємо оскарження цього рішення. Якщо воно не буде оскарження, набере законної сили, воно буде подано до виконання і будемо надіятися, що Центральна ВЛК передивиться цю постанову, затвердить її і, скажімо так, як зазначено в судовому рішенні, справедливість буде на першій у нас черзі, аніж там якісь формальні признаки там непроставлення штампу або ще чогось. Тому що, ну, людина пройшла медичний огляд, вона була визнана непридатним, вона дійсно має такі хвороби, і вона повинна бути виключена з військового обліку, а не проходити повторний медичний огляд, як вважала Центральна ВЛК. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться обов'язково зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал, буду вдячний окремо кожному. І підпишіться на канал, хто не підписаний. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, вони також корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.